Листопад 2022-го. У середмісті щойно визволеного Херсона звучить національний гімн. Це відео стало історичним. Українську мелодію номер 1 зіграв Артем Філенко.
Є таке почуття тривоги.
Головний диригент Херсонського обласного театру імені Куліша, переселенець із Луганська, залишався у місті всю окупацію і дочекався на ЗСУ.
Тривоги, почуття того, що ці
Зараз він зізнається, тоді не брав до рук музичний інструмент 9 місяців.
колаборанти нашого театру, вони все ж таки до мене добрались і питали, буду працювати чи не буду працювати, але згоди не давав, навіть психологічно я не розумів, навіщо працювати у місті, яке окуповане. Ну, зрозуміло, що це картинка і треба робити типу, якусь відео просто картинку.
У Херсоні Артем Філенко залишається й зараз, попри ворожі обстріли. Аби підтримати городян у важких реаліях прифронтового міста, Херсонський театр заснував безпечний культурний простір. Тут проходять концерти та граються вистави. Кілька старих вистав Херсонський театр імені Куліша відновив завдяки підтримці миколаївських колег.
Ми намагаємось відновити репертуар, але не можемо використовувати сцену в Херсоні, тому що небезпечно тут. Тому репертуар зараз поновлюється в Миколаєві, там основні сили зібрані. Так що ми не зупиняємось весь час, плюс волонтеримо, і це теж невід'ємна частина велика, якою займається колектив театру.
Також у безпечному просторі проходять різноманітні майстер-класи для херсонців.
Ми вчимося в'язати гачком. Щоразу ми в'яжемо різні вироби. Сьогодні в нас така ось подушечка для голочок у формі гарбузика. Працюємо з різним матеріалом.
Творчі майстер-класи стали терапією для жінок у Херсоні.
Я потім приходжу цілий день на такому вдохновенні, на оптимізмі, і мені є стрес убирається, бо ми знаємо, що це прифронтова територія, і пропрацьовуємо весь свій стрес, і хочеться вдома щось там таке робити.
А це вже майстер-клас кулінарний. Малеча готує сирну запіканку за рецептом директора театру.
Ми робимо не просто кухню, а театральну кухню. Тому що кухня – це теж театр певний.
Безпечний простір облаштував та підтримує благодійний фонд.
З самого початку ми робили це за наші власні кошти. Уже потім, коли це достатньо вже було таким явним і відомим платформою такою, то до нас почали приєднуватися небайдужі люди. У нас тепер є інтерактивна панель, у нас є кухонні різні девайси.
Приготовані сирники на смак оцінює сама ж малеча.
Дуже смачно. Сир, родзинка, цукор. Не дуже й важко.
А поки юні херсонці куховарять, актори готують нову концертну програму і чергову Мельпомену Таврії. Відомий театральний фест підтримали 22 театри. Вистави з урахуванням безпекових моментів покажуть у Херсоні, Миколаєві, Києві, а також у Польщі.
Мельпомена у нас незламна дівчина, як і незламне місто Херсон, героїчне місто Херсон. І тому всі ці 3 роки повномасштабного вторгнення ми проводимо фестиваль попри все. І в цьому році так вийшло, що ми спочатку не могли знайти фінансової підтримки когось і звернули до своїх друзів, щоб, будь ласка, хто зможе приїхати за власний рахунок, тому що, ну, в Херсонському театрі немає коштів. Знайшлися друзі, колеги, які погодились на це і за свій власний рахунок приїздять.
Ми вдома. Цей слоган у Херсонського театру з'явився, коли визволили Херсон. Актуальний він і тепер у нескореному прифронтовому місті.
Ми розуміємо, що якщо ми усі покинемо місто, то місто стане примарою. І ну, тоді навіщо його звільняли, якщо ми всі поїдемо з міста, так?
Марина Савченко, «Новий день».